Привіт, друзі! восьме вересня сьогодні. Подій не так багато, але вони дуже важливі. Звісно, фронт – це в першу чергу, але є інший фронт, інформаційний, ідеологічний, і тут в цій частині Латвія, Литва, Естонія і разом із Польщею роблять дуже потужно і дуже багато, і дуже класно, на відміну від всієї Європи. Що це означає? Давайте зараз розберемося. Підпишіться на мій YouTube канал. Мене звати Валерій Клочок. Саме тут ви зараз є. Як це робити, ви чудово знаєте. І так, поїхали. Сьогодні уже разом три країни Балтії – Литва, Латвія, Естонія і Польща – зробили спільну заяву. Ну, зокрема, прем'єр-міністр Естонії повідомив, що до заборони перетинати кордони цих чотирьох країн, бо вони разом будуть уже, раніше говорили про три, саме з туристичними візами шенгенськими для росіян. Це є уже доконаним фактом. Вони не будуть пускати росіян на свої території, в кого є шенгенська туристична віза, незалежно від того, де вона отримана. Все, кордони для них закрили. Так, якщо з інших причин робочі поїздки до сім'ї і так далі, то там питань не буде. Туристичні – ні, все закрито. І плюс до того ще Латвія сьогодні ухвалила новий закон, Сейм Латвії, який передбачає фактично видворення Православної церкви Московського патріархату з Латвії до тридцять першого жовтня. Латвійська православна церква повинна буде змінити статус відповідно до нових вимог закону, прописано конкретно порядок, як відсторонюють і затверджують митрополитів, архієпископів і єпископів. Що вони говорять? Що відмова від будь-якого зв'язку з Московським патріархатом є важливим питанням для наших православних, всього латвійського суспільства і національної безпеки. А тепер давайте перекладемо на нашу історію. Ви, мабуть, пригадуєте, як буквально ну, ось місяць тому до Почаївської лаври рухалося близько п'яти тисяч вірян із Хмельницької області в умовах війни. Ми не знали, хто там іде, як там іде. Вони дійшли до лаври, слава Богу, нічого не сталося. Але це саме були прихильники Московського патріархату. І коли кажуть не на часі, ну я чесно не розумію. І повертаючись саме до питання візового, справа в тому, що Європейський Союз не захотів приєднуватися до повної заборони видачі шенгенських віз для росіян. Вони це мотивують тим, що ми, мовляв, не можемо позбавити певної частини росіян, які хочуть виїхати, втікти від Путіна, аби вони приїздили до Європи. Натомість країни Балтії чудово розуміють ризики того, як на їх території поширюються проросійські наративи, як там співають катюші і потім в'яжуть тих, хто співає ці катюші. Це взагалі було показове відео. І дуже цікавий випадок, коли саме поліцейські у країнах Балтії чітко реагують на будь-які проросійські наративи, там навіть забороняють розмовляти російською мовою в публічних місцях.
Це те, що у нас говорили угнітіння русських. Бачите, до чого привело те, що ми там <clears throat> толерували тому, що інколи часто давали можливість поширюватися проросійським наративам в Україні. Сьогодні маємо війну. Тому я вважаю, що дії країн Балтії в частині обмеження можливості отримання шенгенських віз, якими можна скористатися для приїзду в туристичних цілях, це дуже правильно. Але повертаючись до Європи, часто ставлять запитання, а мовляв, чи правильно, чи ні. Влада наполягала на тому, щоб взагалі заборонити видавати візи. Втім, Європейський Союз від цього відійшов, втім, ускладнив дуже серйозну процедуру видачі. Я думаю, що просто на цьому тлі росіяни будуть набагато менше отримувати візи. До чого я це все веду? Справа в тому, що сьогодні, коли дуже непроста, м'яко кажучи, ситуація в Україні, коли триває війна Росії проти України, врешті-решт вже час зрозуміти всім, що поширення фашизму російського на територію Східної і Західної Європи, на територію України – це дуже серйозна небезпека абсолютно всій цивілізації. Всіх люблю, ціную і шаную. Не перемикайтеся, все буде Україна.